Окупанти обстрілювали мирні населені пункти Харківщини. Зведення ХОВА за добу.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів Харківщини, зокрема Уди Богодухівського району, Вовчанськ, Мала Вовча Чугуївського району, Потихонове, Сеньківка, Табаївка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. Опівночі ворог обстріляв місто Вовчанськ Чугуївського району. Пошкоджено приватний будинок, без потерпілих. Близько двадцятої та двадцятої п'ятдесяти противник здійснив ракетний удар і обстріляв з артилерії та реактивних систем залпового вогню село Липці Харківського району. Даних про руйнування і постраждалих немає. Внаслідок бойових дій у Харківській області знеструмлено шістнадцять тисяч сімдесят чотири абонентів у шістдесяти п'яти населених пунктах Ізюмського, Куп'янського, Богодухівського, Харківського та Чугуївського районів. Відновлення електропостачання триває.
Рятувальники звітують, продовжували працювати в умовах воєнного часу.
Протягом доби пожеж, пов'язаних з обстрілами, не зафіксовано. На одній із пожеж, що виникла внаслідок необережності під час паління, загинув шістдесятичотирирічний чоловік. Подія трапилась близько двадцятої сорока п'яти у селі Довжик Золочівської громади. Підрозділи Де Ес Ен Ес не викликались. Тліючий у приватній оселі диван загасили сусіди. Близько сімнадцятої у селищі Пісочин Харківського району надзвичайники врятували семирічного хлопчика із крихкої криги. Він катався на надувних санчатах-тюбінгах і потрапив на тонку кригу річки Уди. Рятувальники прибули вчасно та за допомогою рятувального кінця Олександрова витягли хлопчика на берег. Мешканцям села Морозівка Савинської громади рятувальники доставили п'ять тонн питної води. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено тридцять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, Зе Ес У відбили впродовж доби шість атак ворога біля Синьківки та Петропавлівки Куп'янського району. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі Україну знову атакували ударними безпілотниками. За даними повітряних сил Зе Ес У, окупанти випустили кілька груп «Шахед». Відомо, що сили оборони Півдня знищили щонайменше десять дронів. Про це відзвітувала Наталія Гуменюк. У Криворізькому районі Дніпропетровщини збито шість Б П Л А. На Миколаївщині через влучання горів склад на агропідприємстві. А у Черкаській області внаслідок падіння уламків є пошкодження ліній електропередач. Є знеструмлення, повідомляє голова ОВА. Аварійні бригади вже працюють. Речник повітряних сил Зе Ес У також підтвердив збиття ворожих цілей, зауваживши, що результати бойової роботи будуть пізніше.
Атакували також Харківську, Херсонську, Сумську, Донецьку, Чернігівську та Запорізьку області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Сили оборони України розширили плацдарм на Херсонщині. Про це повідомляють у Генштабі. Найактивніше окупанти атакували на Авдіївському напрямку. Наші воїни відбили шістнадцять нападів біля Новобахмутівки, Степового та Авдіївки, ще шістнадцять біля Первомайського та Невельського. Всього за попередню добу на фронті відбулось п'ятдесят дев'ять бойових зіткнень. Білий дім заявив, що зміцнення протиповітряної оборони України є пріоритетом у формуванні майбутніх списків пакетів з озброєнням в рамках допомоги від Сполучених Штатів Америки. Про це заявив координатор Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі на брифінгу у Вашингтоні. Кірбі додав, що в адміністрації президента США планують це реалізувати, щойно вдасться відновити передачу Україні пакетів допомоги. Наразі ж Вашингтону бракує фінансування. Представники Міноборони США зауважують, що Пентагон має формальні повноваження для передачі Україні військової допомоги на чотири цілих дві десятих мільярда доларів. Проте передача коштів неможлива без рішення Конгресу. Українські пілоти у США закінчать навчання на F шістнадцять під кінець цього року. Про це повідомив речник Пентагону Патрік Райдер. Він розповів, що льотчики завершать навчання на винищувачах пізніше цього року. Спочатку невелика група пройшла мовні курси, потім вони вивчали основи експлуатації F шістнадцять в аудиторії та на тренажерах. Відомо, що вже згодом пілоти перейдуть до польотів на реальних літаках.
Не припиняють сьогодні стріляти по нашому місту, і вчора вночі був ще один обстріл. Було обстріл здійснено з російської території двома ракетами С триста. На жаль, теж є руйнація у житлових будинках, це вибиті вікна. Крім цього, хочу сказати, що дійсно ви вже сказали, що, на жаль, померла ще одна жінка, яка отримала травму під час попереднього обстрілу, і залишаються в лікарні шістнадцять мешканців міста Харкова, три у такому важкому стані, і працюють лікарі над тим, щоб врятувати їх. Що стосується руйнації по житловим будинкам, за ці всі обстріли, які були по Харкову, сто шістдесят сім будинків, житлових будинків постраждало.
І хочу подякувати нашим комунальним підприємствам, енергетикам, газовикам, які працювали практично цілодобово. І сьогодні вже усунені практично всі ці руйнації, які були. Ми забили вікна Д С П. Крім цього, залишається нам зробити, виконати ремонт двох дахів над житловими будинками. Крім цього, хочу сказати, що ми запустили систему опалення і всі будинки, окрім одного будинка, з опаленням, бо нам вдалося врятувати ще один будинок і підключити там опалення. І люди сьогодні з теплом, всі будинки з водопостачанням, енергопостачанням, газопостачанням. І е, сьогодні теж ми працювали над усуненням всіх цих е, руйнацій, які накоїли російські агресори. Всім, кому необхідно було розселити, переселити людей, у нас є така можливість, ми запропонували. Сьогодні переселено п'ять родин, інші родини переїхали до своїх знайомих, друзів. Хтось перебуває у будинках, які сьогодні, ну, практично функціонують. Так, там вибито вікна, але ми ці вікна зробили так, що вони закриті Д С П, є тепло, є всі комунальні послуги, і дуже багато людей не хочуть нікуди переїжджати і залишаються у своїх квартирах, у житлових будинках.
Моє вообще, я дуже вражена цим, що до нас міської ради.
Ніна Георгіївна, харків'янка, багато років працює на одному з підприємств міста.
Діло в тому, що ми його і такі питання, вони як йому висказали, він пообіцяв.
Розповідає, з початку війни залишилась у Харкові, працювала, як і всі її колеги. А ще ось у цьому підвалі, де сьогодні проходить зустріч з мером, прихистили, говорить, більше півтори тисячі людей. Матусі з дітками, старенькі, всі, хто мешкає поруч, декілька страшних перших місяців російського вторгнення жили тут, а допомагали з побутом працівники підприємства. Ніна Георгіївна говорить, колектив дуже чекав на візит Ігоря Терехова. Так хотілося поспілкуватись з очільником особисто, розповісти про наболіле та з перших вуст почути про перспективи розвитку рідного міста. Тож зраділи, що в такий скрутний час поміж тисячі важливих справ мер приїхав до них.
Я думаю, йому дуже важко робити зараз це время мером, бо дуже багато на нього навалилося, дуже такого, ну, як сказати, в воєнний час дуже багато проблем, які треба рішати з переселенцями. А ще саме важніше, що стільки людей у нас У многих людей нема житла, воно зруйноване. Надо думати, де їх розселити, де їх це. І як мені лічно і моєму колективу нравиться його позиція по, по, по допомогі, по транспорту, який вони організували, безкоштовний.
Саме про ремонт пошкодженого та відбудову зруйнованого житла було найбільше питань.
Скажіть, будь ласка, коли почнеться відновлення зруйнованого будинку по за адресою Метробудівників чотири, це Північна Салтівка?
В наступному році у нас є е, плани. Він важкий, цей будинок. Дуже важка руйнація, ну, не мені вам казати. Бо коли є дуже важка руйнація, ти не гарантований, що потім воно все не е, впаде. Чому я сьогодні б'юсь над цим проєктом муніципального житла? Хочу сказати е, одну цифру привести вам для того, щоб ви розуміли. Е, сьогодні, по даним Мінцифри, в місті Харкова перебувають мільйон двісті п'ятдесят людей. Але дуже багато харків'ян виїхало з міста, і ви це розумієте, і бачите, так? Але дуже багато приїхало вимушених переселенців. Сьогодні по офіційній статистиці це сто дев'яносто одна тисяча, які зареєстровані. Насправді їх набагато більше. Ми рахуємо, що десь порядка приблизно півмільйона людей, які є і які переїхали сюди. І коли ми рахуємо, ми по всім підрахункам, місто Харків буде населення два з половиною мільйони. Тому нам потрібно сьогодні, і ми працюємо дуже серйозно над програмою муніципального житла. Це новітня програма, такої програми немає в жодному місті України. Ми працюємо разом з Німеччиною для того, щоб ми мали можливість будувати, бо нам потрібно давати людям житло. Для того, щоб люди повертались, для того, щоб люди жили.
Окрім детальної розповіді щодо відновлення житла, Ігор Терехов пояснив і на які статті витрат спрямували міський бюджет дві тисячі двадцять чотири, як оновлюватимуть транспорт та навчатимуть дітей в новій підземній школі, яка наразі будується. Загалом, кажуть працівники підприємства, зустріч пройшла в форматі відкритого діалогу і задовольнила присутніх.
Ну як же, все добре, зустріч пройшла на доброму рівні. Мер у нас молодець, це всі знають, всі ми його підтримуємо і будемо сприяти, щоб йому працювалося легко.
Своїми враженнями від спілкування з мером Харкова поділилася Ніна Георгіївна.
Ми його дуже завжди ждемо, задаємо йому питання, прохання свої йому висказуємо. І зустрічі такі повинні бути.
І ми хотіли б, щоб вони були частіше. І так, я думаю, наш колектив теж активно прийняв участь, які були в них на наболівші свої такі питання, вони їх йому висказали. Він пообіцяв, що приймуть міри і допоможуть многим. З новорічними святами всіми, здоров'я всім і міському голові, щоб він подовше нас так підтримував.
І вже за традицією, наприкінці зустрічі мер вручив колективу і його кращим працівникам подяки та почесні грамоти. А харківські артисти подарували присутнім декілька теплих душевних хвилин позитиву, виконавши низку улюблених всіма українських пісень.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні душі мої оба. Два
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків новини.
два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Про розвиток Харкова, перспективи прийдешнього року, бюджет двадцять двадцять чотири та стратегічні плани. Про все це у форматі відвертої розмови йшлося на зустрічі міського голови з колективом Харківського академічного театру.
Освітлення. Так, я теж хочу, щоб освітлення у нас було з п'ятої ранку до дванадцятої ночі чи до дванадцятої вечора, коли комендантська година. Але це дуже дорого коштує, це по-перше. По-друге, у нас десь є можливість, а десь нема можливості. І ми все це відновлюємо і відбудовуємо. Транспорт. Що стосується транспорту, ми до нового року запустимо транспортний маршрут, це дванадцятий трамвай, це центральна частина міста, зв'язок з центральною частиною міста і ю жэ дэ, вокзалом нашим. У нас дуже багато розтрощеного транспорту. Хочу сказати вам, що п'ятдесят відсотків приблизно трамвайного парку у нас не існує більше. Його і нема де взяти.
Тому Харків планує переходити ще й на електробуси. Більше того, незважаючи на реалії наступного року, місто налаштоване розпочати зведення нових станцій метрополітену, над проектом яких муніципалітет працював з міжнародними партнерами ще у довоєнні часи. Та все ж стратегічним напрямком для Харкова залишається відбудова житла. Так, аби люди, які через війну залишилися без даху над головою, повернулися додому, все це треба відновити. Тому, каже Ігор Терехов, місто зараз розбирається зі всіма борговими зобов'язаннями перед кредиторами. Мовляв, це стратегія.
Я скорочую боргові зобов'язання, дуже скорочую. Я роблю це цілеспрямовано.
Я розумію, і спілкуючись з нашими міжнародними партнерами, з фінансовими установами міжнародними, що прийде час, і нам потрібно буде залучати величезні кошти, мільярди євро і доларів, як місто. Бо окрім міста, як позичальника, ніхто не дасть. І нам потрібно буде за ці кошти відбудовувати житло, будувати нове житло, відбудовувати все, ну, всю, всю систему інфраструктури міста. Але зі мною будуть розмовляти, коли вони будуть бачити, що у нас є кредитна історія, що ми являємось, знаєте, надійним партнером і що у нас нема таких колосальних боргових зобов'язань. Тоді так будуть розмовляти, і зараз розмовляють.
Говорили і про болючі теми співробітників театру, і про те, чим місто може допомогти.
В умовах війни, ну, працюється дуже тяжко. Працюють всі універсами, працюють всі, а ми чомусь нам не дають, а ми дуже хочемо. Наш театр, який е, дуже має тяжку ситуацію, тому що ми переходимо е, з російської мови, ми перейшли на українську мову, ми вже опанували, в нас є багато спектаклів, в нас є вистав багато, ми можемо це робити. Але нам чомусь цього поки що не дають, і оце я поки що не розумію. А те, що нам скоротили два рази кошти, це, ну, я не знаю, як ми будемо виживати в цей час, але надіюсь, що у нас новий директор, що у нас все буде добре.
Мер Харкова пояснює, це питання не від міста залежить, а від рішення Ради оборони регіону.
Де є своя ментальність, де незважаючи на це ментальність.
Але на його переконання, ще трохи часу і все стане на свої місця.
Дійсно, питання, які ми задали, що стосовно фінансування на наступний рік, воно прозвучало, відповідь ми отримали. Ми розуміємо, що це складне дуже питання, але воно дуже нагальне, тому що, ну, ви розумієте, що за три тисячі гривень у місяць вижити дуже важко. А я вам відкрию такий секрет, що якщо нам скоротять ще на п'ятдесят відсотків, то моя заробітна плата буде складати три тисячі гривень. При тому, що в театрі я пропрацювала двадцять років, а мої колеги тридцять сім і сорок. Ну, тобто ситуація така досить складна. Але відповідь досить очікувана. Надію нам залишити, що, можливо, якось, якось це питання вирішиться.
Рік наступний буде важкий, каже мер, але кожному, хто залишився в тилу, треба набратися терпіння і на своїх місцях робити все можливе задля перемоги.
Хочу привітати вас з прийдешнім Новим роком, побажати всім, перш за все, нашої перемоги, побажати, щоб настав мир, справедливий, чесний мир, який сьогодні відстоюють наші військові, і щоб працювали театри, щоб було справжнє життя, таке, як було до цієї жахливої війни. Вдячний вам за те, що ви у Харкові, вдячний вам за те, що ми можемо зібратися і е, сказати один одному, я впевнений, все відверто.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Юрій Бобикін. Харків новини.
Там, де гори полонини, де стрімкі потоки вітру, де смерічок ген розмай. Лється пісня на просторі, сильна вільна, наче море, про мій милий рідний край. І усі льода, понад горами лине пісня ця про чудовий край.
Як вам концерт? О, подобається! Класні пісні і танцюристи класні.
Сподобався, до молодці, молодці. Харків наш незламний. Незламні люди, незламний Харків. Ми понад усе. Вирішила побути на концерті. Душа теж повинна щось якесь десь питатись, ну, таким чимось важним, поважним, таким лагідним, як оцей концерт.
Дуже гарно, дуже класно. Мені подобається, що навіть під час війни Харків живе і зараз тривога, але всі танцюють. Це дуже круто, мені дуже-дуже подобається.
Все супер. Керівництво міста Харків, привіт і дуже велика подяка.
Як вам свято, як вам концерт?
Дуже добре. У мене був поганий настрій, але я так накрила просто. Дуже дякую.
Скажіть, будь ласка, зараз воєнний стан, чи доречно проводити такі заходи?
Доречно. Доречно піднімати людям настрій. Доречно.
На пять. Можно на десять. Какая еще существует система оценки?
дванадцять балів.
Тогда двенадцать. С плюсом.
Дуже подобається. Дуже ми дякуємо організаторам за це свято. Я вже третій концерт смотрю.
Як на вашу думку, наскільки важливо у воєнний час такі концерти харків'янам?
Дуже важливо, дуже важливо. Треба розрядитися і зарядитися.
Подобається дуже. Ми вже втретє тут, ну, на різних подобається.
Душу гріє отак.
Прекрасно. Молодці, в таке время тяжеле для всіх нас, українців. І такий концерт. Молодці всі.
Війна спустошила наших українців. Ну, треба хоч якось відійти від цього. Наші українці молодці, особисто воїни. Я дуже дякую їм за те, що ми тут стоїмо та слухаємо музику та виступ наших любих українців.
Дуже гарно, нелегкий час. Це радість для людей, для харків'ян, для всієї України, що є можливість побувати на такому хоч малесеньке, мале свято. От я хочу привітати усіх харків'ян, усю Україну з прийдешніми святами. Усім нам е, наснаги, терпіння і перемоги.
Ну, добре, гарно. Мені подобається. Підіймає настрій дійсно. Я завжди стараюсь зайти на свята сюди.
Що сподобалося вам найбільше?
Щедрик.
Скажіть, будь ласка, у такий складний воєнний стан чи доречно проводити такі заходи для харків'ян?
Так, доречно, це піднімає дух і потрібно а, давати такої наснаги кожному громадянину, щоб він міг, ну, як був настрій, такий новорічний, свято, свято повинно бути.
Ваші враження?
Дякую, дуже чудово. Ми перший раз тут, дуже, дуже ваша ялинка подобається.
Это очень прямо эстетическое удовольствие. Спасибо нашим людям, которые умеют это делать. У нас очень много талантов. Я прям испытываю удовольствие, прям класс, здорово. Спасибо всем, кто это организовал.
Концерт классный. Это не первый концерт за се- на сегодня. Я до этого был еще на станции Южный вокзал, где выступала э, народная артистка Украины, э, певица Ольга Полежака. Я очень благодарен э, Терехову, мэру нашего города, за проведение таких мероприятий для харьковчан. Ибо э, культурный дух э, нашего города, он просто несоизмерим со всем происходящим. Э, именно благодаря культуре наш город сохранится.